Сторінка 135, параграф 34. Які особливості тектонічної будови та рельєфу Південної Америки? Південна Америка – це місце, де природа розкриває свою найвиразнішу красу, де кожен куток приховує свої секрети. Пабло Неруда, чилійський поет. Якою є тектонічна будова материка? Сучасна Південна Америка розміщена на стійкій південноамериканській платформі. На материку виокремлюють дві основні тектонічні структури – Південноамериканська платформа та складчатості пояса Анд. Платформний схід. У деяких місцях кристалічний фундамент платформи виходить на поверхню, утворюючи щити. Найбільший на сході – бразильський щит, на північному сході – гвіанський щит. Інша частина платформи має потужний чохол осадових порід, під який глибоко занурюється фундамент. За останні сотні мільйонів років платформа піднімалася і опускалася, постійно рухаючись на захід. Унаслідок підняття платформа прогиналася, створюючи потужні товщі осадових порід. Підняті частини стали фундаментом гірських хребтів Анд, що вузькою смугою простяглися вздовж західного узбережжя материка. Південну частину материка займає молода платформа, фундамент якої сформувався 300 мільйонів років тому і перекритий значним потужним осадовим чохлом. Складчасті області майже 65 мільйонів років тому південноамериканська літосферна плита зіткнулася з тихоокеанськими океанічними плитами, що спричинило утворення на заході материка молодого поясу складчатості Анд. Процес зіткнення триває і у наш час, тому для Анд характерні часті виверження вулканів і руйнівні землетруси, з чим пов'язана різноманітність корисних копалин. Південна Америка багата на різноманітні корисні копалини. Їхнє походження та розміщення пов'язане з геологічною будовою материка, тектонічними структурами, діяльністю внутрішніх і зовнішніх сил Землі. В Андах розташовані родовища мідних, олов'яних, свинцевих і цинкових руд. Тут є золото, платина і срібло. Діяльність вулканів в Андах були причиною утворення покладів сірки, переважно на території Чилі, а в Колумбії родовищ смарагдів, відомих у всьому світі. На узбережжі Тихого океану, у пустелі Атакама, у місцях пташиних базарів утворилися великі поклади селітри, яку використовують як цінне органічне добриво. На бразильському та гвіанському плоскогір'ях знайдено великі запаси залізних руд, виявлено значні поклади марганцевих і нікелевих руд, бокситів. У западинах і прогинах платформи, які покриті чохлом осадових порід, розміщуються родовища нафти і природного газу. Основні їхні запаси містяться на півночі та центральній частині материка. Які особливості має рельєф материка? З тектонічною будовою Південної Америки пов'язаний її рельєф. Аналізуючи фізичну карту материка, Можна виокремити три основні форми рельєфу: низовинну у центрі, плоскогірну на сході, високогірну на заході. У знижених фундаменту платформи, перекритого шаром осадових порід товщиною кілька кілометрів, розміщені великі низовини: Амазонська, Орінокська, Лаплатська. Амазонська низовина, малюнок 97, найбільш за площею рівнина світу, близько 5 мільйонів квадратних кілометрів. Широкі річкові долини мало порушують низовинний рельєф. На щитах утворилися плоскогір'я – бразильське та гвіанське. Тут багато розломів. Найвища частина бразильського плоскогір'я – 2891 метр. Розташована на південному сході, біля узбережжя океану. Неприступні місця Гвіанського плоскогір'я з густими лісами породили легенди про загублені світи, де збереглися істоти, які вимерли на планеті мільйони років тому. Велетенські комахи та рептилії. У центральній частині плоскогір'я піднімається до 2810 метрів. На ньому розташований найвищий у світі водоспад Анхель 1054 метри. Крайній південь материка в межах молодої платформи займає плато Патагонія, яке на заході прилягає до гір. Уздовж західного узбережжя материка на 9 тисяч кілометрів тягнеться найдовша гірська система світу – Анди. Це в перекладі з мови інків означає мідні гори. Вони складаються з кількох паралельних хребтів, між якими розташовані плоскогір'я та западини. Це молоді гори, одні з найвищих у світі. Багато вершин перевищує 6 тисяч метрів. В Андах розташована найвища точка всієї західної півкулі – гора Аконкагуа 6960 метрів. Вершини гори Аконкагуа вкривають льодовики. Гори продовжують формуватися, про що свідчать часті землетруси. Тут багато діючих і згаслих вулканів. У Південній Америці розміщені три найвищі діючі вулкани світу. Вулкан Льюльяйляко 6723 метри, розташований на кордоні Чилі і Аргентини. Вулкан Сан-Педро 6159 метрів, другий за висотою діючий вулкан світу. Вулкан Котопахі 5897 метрів, третій серед найвищих вулканів світу. Він розташований в Андах Еквадору. З кратера вулкана періодично виривається стовп пари із сильним запахом сірки, що виблискує на сонці. Його назва означає «гора, що димить». Останнє виверження Котопахі відбулося 1976 року. Дивовижні факти. Південна Америка посідає перше місце серед материків за запасами графіту, мідних і залізних руд, друге за запасами руд титану та молібдену, третє за покладами марганцю, золота, фосфоритів. Малюнок 100. Залежність розміщення корисних копалин у Південній Америці від тектонічної та геологічної будови материка. Тектонічні структури, рельєф, корисні копалини. Південноамериканська платформа, осадовий чохол, рівнини, осадові породи, корисні копалини, щит, плоскогір'я, магматичні та метаморфічні породи, корисні копалини, складчасті області, Анди, Гірські хребти, магматичні та метаморфічні породи, корисні копалини, передгірні прогини, міжгірські западини, осадові породи, корисні копалини. Україна і українці в світі. У більшості країн Південної Америки безвізовий в'їзд для українців або безкоштовна віза.